Давньоукраїнське чоловіче ім'я Блиск засвідчено у тисяча чотириста сорок один році в місті Сянік. Ім'я співвідноситься з антропонімами блискавка, блеск, похідними від українського блиснути, блистати та сербським і російським блистать, блискучий. Також відоме українське прізвище Блискока в угорському записі у тисяча сімсот сімдесят третьому році. Від імені Блиск походять кілька сучасних прізвищ, таких як Блискан, Блискун, Блисканович, Блицько, Блицько, Блиткан, а також, можливо, прізвище Блищак. У тисяча шістсот дев'яносто шостому році зафіксовано кріпака Плештяка у селі Раковець. Частина з них фіксується вже з ксві століть, наприклад, у тисяча сімсот двадцятому році в селі Стеблівка згадується особа на ім'я Блискан. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році знайдено запис патроніма Блосканович у селі Студений. Сучасні закарпатські прізвища Блистів і Блестів – це нові нижні варіанти давнього прізвища Близько. Можливо, до імені Блиск або Бліст має відношення також назва поселення Блистів у Чернігівській землі, яке згадувалося вже у тисяча сто п'ятдесят першому році на Новгород-Сіверщині.